Гаразд. <clears throat> Данило, я собі дозволю для вас подарувати сентенцію шерифа Шевельова. Він казав, описав науковця. Науковець – це той, хто знає, чого він не знає. Науковець – це той, що, хто знає, де шукати того, що він не знає. І третє, науковець – це той, хто перевіряє цитати. Я впевнений в вашій кваліфікації, я не маю жодної сумніву в якості вас як фахівця. Я просто рекомендував би якісно перевіряти ті джерела інформації, які вам надають. Враховуючи знання і те, що ви, напевно, задасте мені це питання, я можу продемонструвати. Це називається додаток до диплому про вищу освіту, номер В С чотири п'ятнадцять два нуль вісім три три, Павлюк Василь Михайлович. Щодо дата вступу нуль перше вересня дві тисячі шостого року, дата випуску двадцять четвертого червня дві тисячі одинадцятого року, номер дванадцять В А, номер вісімнадцять шістдесят чотири п'ятдесят сім. І це є оцінки за період, термін навчання п'ять років, форма навчання заочна. Це є виписка з оцінок з шостого року по одинадцятий.
Мова ж не про це.
Отже, тобто це є, звучить у відповіді моїй про те, що Василь Павлюк, маючи вищу освіту, не порушив жодного законодавства і жодного, м, жодної неправдивої інформації не подав. Я рекомендую вам офіційно звернутися в територіальну виборчу комісію міста Львова з офіційним інформаційним запитом щодо автобіографії, поданої Василем Павлюком до територіальної виборчої комісії під час балотування до Львівської міської ради у дві тисячі десятому році. Після цього, якщо ви отримаєте цей офіційний документ, ви можете, ну, скажімо, собі е, мати певне джерело офіційне і на яке покликатися. Поки ви не маєте таких джерел, я, ну, впевнений, що ви не робите таких висновків про те, що Василь Павлюк не має вищої освіти. Я можу показати і копію диплому, копію диплому ви також бачите.
Ну то, що ви кажете, я кажу про дві тисячі сьомий рік. Якщо він поступив у дві тисячі шостому, то в дві тисячі сьомому в нього ще не було вищої освіти.
Так. Тобто не була неповна вища освіта, так?
Ні, це є просто не вища освіта.
Це називається незакінчена вища освіта. Коли людина здобуває освіту, ну як же, коли людина здобуває освіту, вона в процесі здобуття освіти.
Один курс, один, один курс, ні.
Можна довідатися, з якого
Це пишеться незакінчена
Так, абсолютно правильно.
власне університету цей диплом?
вища, а не вища, а не
З
А де написано,
вища освіта.
цього самого університету, з цього самого університету, університет називається, це Луцький університет, поганий в мене цей, зараз я прочитаю.
що бакалавр?
Мгм.
Тра-та-та.
А Ро- Зрозуміло.
Луцький інститут, Луцький інститут розвитку людина, відкритого міжнародного університету розвитку людини.
Е, Пане Руслан, я е, просто втручаюся.